Христос Воскрес! В сьогоднішньому відео, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, хотів би з вами трошки так відхилитися від такої звичної тематики щодо тих відео, які я веду в Ютубі, але зосередитися сьогодні на такій темі, чисто людській, такій більш світській темі, а саме як ми маємо реагувати на ті виклики, які перед нами ставить життя, в тому плані, як маємо поступати з людьми, які стараються нам десь свідомо дуже часто, чи, можливо, інколи несвідомо, якось нам зашкодити у нашій діяльності. Так чисто по-світськи таких людей можна назвати такими людьми токсичними, заздрісними. І ті люди, які мають сферу діяльності у праці з іншими людьми, такі як вчителі, лікарі, священники, інші люди, які працюють в такій соціальній сфері, дуже часто це відчувають на собі. Відчувають на собі негатив, який часто виливають на нас інші люди. Дуже часто свідомо. І такі люди дуже часто є людьми, які стараються нам зашкодити в наших добрих намірах. Пам'ятаю за свою діяльність священника, яку я вже проводжу 18 років, коли старався зреалізовувати якісь такі більш амбітні плани там в своїй діяльності, навіть щодо багато років тому починав будувати церкву на одній парохії, то дуже часто з'являлися різні перешкоди, які свідомо ставили інші люди, які старалися нашкодити свідомо, щоб не дати зреалізувати те чи інше задумане. Навіть зараз, коли з'являються різні такі плани і стараєшся щось робити в своєму житті, з'являються люди, які стараються через якісь такі певні причини, людські причини, з причини заздрості чи з причини, там, наприклад, просто банально зашкодити в реалізації тої чи іншої праці, стараються виливати різний бруд, стараються критикувати. Як маємо реагувати на ці виклики? Напевно, що маємо проходити через них, не давати себе зачепити. Як каже апостол Павло, перемагай зло добром.
Навіть пригадую собі зараз, коли вже почав трохи займатися цими публікаціями відео в Ютубі, там, в Фейсбуці, то дуже багато з'явилося людей, які почали дуже критикувати, там навіть насміхатися, мов, що ти взявся до цього, коли, наприклад, ти маєш іншим чимось займатися, а не цим. І вони це роблять не для того, щоб якось допомогти людині в цій чи іншій галузі щось робити, але для того, щоб просто заздрості нашкодити, перешкодити тій чи іншій діяльності. Дуже часто це люди, які самі в своєму житті не досягли нічого і стараються, щоб іншим людям не дати щось зробити в своєму житті. І думаю, що багато з нас стикалися з такими ситуаціями, коли маємо перешкоди від людей, які, по суті, самі нічого не роблять, якщо так по-простому сказати, і іншим не дають робити. Що маємо робити з такими людьми? Найперше, не давати їм причини, щоб те, що вони роблять, нас якось зачіпало. Тобто не реагувати на це, старатися бути байдужими, проходити крізь ті очорнення, наклепи, осуди, насмішки. Це нелегко, але це можливо, тому що людина, яка себе ставить вище, не в плані гордості якоїсь людської, але в плані вищості своєї в духовному розвитку, людина не дає себе просто тому всьому якось шкодити собі, руйнувати своє життя. Маємо навчитися проходити крізь ті всі негативи, які виливають на нас інші люди. Якщо ми люди духовні, <clears throat> є християни, то маємо молитися за таких людей, щоб Господь дав їм інший розум, щоб вони дійсно якось усвідомили, що те, що вони роблять, це є недобре, щоб вони дійсно переосмислили своє життя і почали самі щось робити в своєму житті корисне. І тому висновком цього відео хотів би так підсумувати, що дійсно, коли ми зустрічаємося з різними осудженнями, наклепами, насмішками, образами інших людей, маємо це відкидати від себе, маємо проходити крізь це, маємо не реагувати, не давати, щоб це увійшло в нас. Бо коли ми це приймаємо в своє серце, в свій розум, то це заважає нам зреалізовувати ті плани, які ми маємо.
Ті плани, за допомогою яких ми хочемо щось добре зробити у нашому житті. Тому нехай ці слова апостола Павла «Перемагай зло добром» будуть завжди в нашому житті, в нашому серці. І тому не звертаємо увагу на інших людей, на те, що вони дуже часто чинять нам перешкоди. Якщо ми щось робимо, ці перешкоди обов'язково будуть в нашому житті, бо немає проблем той, хто не робить нічого. Якщо ми щось робимо на тому місці, де нас Господь поставив, проблеми обов'язково будуть. І ці проблеми будуть дуже часто нести ті люди, від яких ми цього не сподівалися. Тому що зло діє через таких людей і старається нас відвести, особливо від якоїсь богоугодної справи. Тому робімо те, що можемо на цьому місці, не звертаємо увагу на той негатив, який буде, проходьмо через той негатив і йдімо до своєї мети, яку ми поставили собі у нашому житті. Амінь.